Виділяють ніяких шкідливих речовин. Суші палички. Нам нужны суші палички. Насправді бавовняний завжди дає більше. Ми з того, які інструменти нам необхідні для того, щоб робити свічки. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні ми хочемо поговорити про те, що потрібно для того, щоб почати робити свічки. Адже наша найбільша аудиторія – це свічковари. І дуже багато людей, особливо зараз перед зимовими святами, хочуть почати також цю роботу і не знають, з чого почати їм. Тож почнемо з того, що потрібно для свічковара. Суші палички. Нам нужны суші палички. Почнемо ми з того, які інструменти нам необхідні для того, щоб робити свічки. А якщо ви знаходитесь у квартирі, то у вас, звичайно, є плита, на якій ви можете створити водяну баню і таким чином робити свічки. Або ж просто придбати ось таку невеличку електроплиту, яка вам замінить вашу плиту. А потім обов'язково має бути тара. Дуже зручно, коли це саме є ручка. А ще класно, коли є носик невеличкий, щоб ви свої свічки, адже вони бувають різного діаметру, заливали дуже зручно. А також потрібна якась штучка для того, щоб перемішувати той віск. Ми беремо, наприклад, просто звичайні палички суші, для суші і ним перемішуємо. Адже ну, краще все ж таки, щоб це була якась дерев'яна або ложка, або паличка для того, щоб ви перемішували ваш віск. І обов'язковим інструментом для свічковара це буде термометр. Термометр може бути або із щупом, або з інфрачервоним променем. Якщо це щуп, то ви просто занурюєте у віск ваш щуп, і тут буде температура. Чим вони відрізняються? Тим, що тут досить швидко показує температуру, тобто тут відразу є... Чого він не світиться? <laughs> Тут досить швидко показує температуру. Звичайно, вона не ідеальна, так, але в принципі для того, щоб робити свічку і притримуватися правильної температури, адже це досить важливо у саме свічковарінні, то вам потрібен термометр. Тут же потрібно буде декілька хвилин зачекати, доки температура набіжить, але тут більш точніше, я б навіть сказала. Тобто нам термометри необхідні для того, щоб правильно вимірювати температуру. Для того, щоб так, температуру воску, тобто його плавлення, і також при саме точній температурі потрібно додавати віск або барвники, тому це дуже важливий інструмент у свічковарінні. Далі ми розглянемо, які є варіанти гнотів, адже це наш один із основних інгредієнтів нашої свічки, тому потрібно в них також і розбиратися. У нас є два варіанти гнотів: це у нас дерев'яний гніт і бавовняний гніт. Можна візуально переглянути, як переглянути, що переглянути? Можна візуально побачити, які різні полум'я у цих двох гнотах. У дерев'яного є такий ефект тріскотіння, як кажуть, тріскотіння дрів у каміні. І він такий має танцююче полум'я. То якщо ми візьмемо бавовняний гніт, тут дуже рівне полум'я, без всіляких таких рухів, і насправді бавовняний завжди дає більше світла, хоча тут в нас досить великий гніт, тому так прям видно, що він набагато більший, більше горить, ніж тут. Хоча цей буде довше горіти. Дерев'яні гноти, вони також відрізняються. По-перше, вони відрізняються розмірами та шириною. Під кожну свічку потрібно обирати саме правильний діаметр для того, щоб поверхня свічки повністю розтоплювалася. То не є певні правила, як має горіти свічка, тому і гніт має підібратися відповідний. Окрім товщини, також є і хвилясті, ось такі, також є кругленькі або хрестообразні. Вони дають просто інший вид полум'я, відповідно, ви будете бачити таку хвильку або хрестик у саме вашій свічці. Плюс вони розтоплюють трішки по-іншому. Тобто, якщо ми беремо звичайний класичний циліндричну форму свічки, то нам потрібно виміряти її діаметр і підібрати відповідний гніт. Яким чином підбирається гніт? Гніт обирається або за рекомендаціями магазину, тобто є вже відповідно тести, які зробили до цього, і вам просто кажуть, що під ваш віск підходить саме цей гніт такого от розміру. Або ж шляхом власного тесту. Тобто ви робите тестові свічки з вашим воском, тому що різниця у воскові, його тугоплавкість також впливає на вибір гноту. Тому потрібно обирати гніт відповідно до вашого воску. Ви робите тестову свічку і дивитесь, як повністю розпалює усю площу свічки ваш гніт. Якщо ви бачите, що у вас гніт вже прогорів близько години, і у вас ще досі, наприклад, вся площа не розтопилася, то відповідно вам потрібно змінити гніт на той, який буде більш розтоплювати. Але все залежить від вашого виду воску. Так, окрім того, бавовняні гноти в нас також є різні. Почнемо з того, що є різне плетіння.
Почну, мабуть, із косички. Я скажу, що ця косичка, вона насправді не настільки погана, як може здатися, але мені особисто взагалі не подобається ця косичка. Їх потрібно або робити власноруч вощення для того, щоб воно добре горіло, і не було, ну, ось такими дуже хлипкими. Тому потрібно його або провощувати самостійно, або ж, ну, не знаю, ну, особисто мені не подобається цей вид взагалі. Є взагалі варіант жахливого <laughs> гноту. Це ми ще на початку нашого свічковаріння також. Ми брали гніт, не знаючи, який він має бути. І ось цей гніт на тесті, ну, взагалі показав дуже поганий результат, адже тут ниточки, ну, от просто можна подивитися, як він розділяється. І це, відповідно, дуже впливає на свічку. Свічка розтоплюється, і потім той гніт постійно в мене падав, тобто мені він взагалі не сподобався абсолютно. Потім ми обрали гніт, який має шнуркове плетіння. Він такий досить міцний, і тут, ну, от не видно, абсолютно не можете ви розділити його, тому він класно підходить, особливо для столових свічок. Можете переглянути у нас відео про столові свічки та підсвічники, які є у нас в асортименті. І взагалі з ним, в принципі, дуже круто працювати. Також є різної товщини, відповідно до розміру свічки. І один із, мабуть, найкращих, як на мене, це ось такі вже провощені гноти бавовняні, тобто вони вже мають таку досить, <laughs> досить стійку, <clears throat> вони вже йдуть із тримачами, і вони дуже класно працюють і горять у тому числі. Це досить відомий бренд Candle Science, тобто це прям спеціалізований магазин, бренд, який робить саме круті матеріали для того, щоб робити якісні свічки. І також, звичайно, різний діаметр під різний вид свічки. Для таких свічок йде тримачі. Тримачі є також різного розміру, відповідно від того, який у вас діаметр вашого гноту. І в дерев'яних є два види тримачів, які використовуються для дерев'яних гнотів, які ви можете знайти на просторах інтернету. Це ось такий плаский рівний і ось такий круглий. Ми проводили насправді експеримент, який тримач краще для свічки. Наче, ну, вони будуть, в принципі, тримати однаково, обидва дуже добре стоять, без всіляких там моментів. Але Якщо ми подивимося на цей тримач, то він має товстий низ, і коли ви ставите вашу свічку, відповідно, гніт догорить десь до ось цього рівня. І ось таку частинку воску він не розтопить, тому що тут вже буде заважати, він просто далі не піде. І зазвичай там десь, ну не знаю, можливо, десь 20 грам не буде використано. 20 грам воску на дні, і тому що гніт не догорить, і цей тримач йому буде заважати. А ось цей у нас він досить тонесенький, тому ми цей гніт, коли ставимо у нашу свічку, він догорає до кінця. Ми також зробили в деяких наших формах, класичних більш, ось такі виїмки для цих тримачів. В принципі, підходить як для центрування, тобто ви можете і пласкі, якщо маєте, використовувати, так і для того, щоб догорала ваша свічка до кінця. Через те, що тримач у вас знаходиться саме в оцьому отворі, то свічка догорає абсолютно повністю до кінця, і ви не викидаєте той віск, який у вас залишився на дні. Для того, щоб ці тримачі в нас стояли рівно і були відцентровані, можна зробити або самостійно, або замовити в нас тримачі для ваших свічок. Щоб зробити самостійно, це вам потрібні будуть або палички для суші звичайні, або ж, наприклад, для кави, цукру теж маленькі плоскі. Ви берете звичайні палички, звичайні канцелярські резиночки або такі резиночки, як у мене. Це для косичок <laughs> афроамериканських, як вони називаються? Афрокосичок, отак. Це звичайні резиночки для афрокосичок. І просто з двох сторін ви затягуєте ваші палички або для суші, або для кави і цукру. Коли ви берете гніт з вашим тримачем, чи то бавовняний, чи то дерев'яний. Дерев'яний, в принципі, якщо він у вас ніде не погнувся, то він, в принципі, досить рівно стоїть і йому не потрібна підтримка. А якщо берете ви бавовняний, то зазвичай, ну, якщо це, звичайно, не такі провощені, да, а звичайні, то вам потрібно його приклеїти, тримач, на гарячий клей, або ж є спеціальні наліпки для того, щоб приклеїти гніт. Ви його приклеїли, взяли ваші палички, роз'єднали їх, ви вставляєте ваш гніт між цими паличками, тут у вас же ж тримач приклеєний, і кладете на кашпо, тим самим ось тут його вирівнюючи, натягуючи і спускаючи на кашпо гніт. Ви можете замовити власну розробку такого тримача або по-іншому центрувальника для гноту у нас Mold avec amour.
Да-да-да, така, ой, неожиданна реклама. Ви можете замовити власну розробку тримача або центрувальника для гноту. У нас є, наприклад, представлені на нашому сайті тримачі або центрувальники для столових свічок, для усіх розмірів. А ви можете замовити додатково під власну тару, це може бути стакан, це може бути кашпо індивідуальне, або ж дерев'яне, неважливо яке. Ми зробимо для вас тримач для гноту, щоб вам було дуже зручно заливати ваші свічки і все. <laughs> Наш основний матеріал, який треба обрати, це, звичайно, віск. Я сьогодні не буду зупинятися на тому, які є види воску. Ми вже знаємо, що потрібно зробити огляд на різний віск, адже він є в нас і соєвий, і бджолиний, і рапсовий, і кокосовий, і звичайний парафін, харчовий, нехарчовий, є гелевий віск. Тобто є дуже багато різних видів воску, і також кожна з них, вона по-різному класифікується. Соєвий віск також буває різним, який підходить для формових свічок чи контейнерних. Але я зупинюсь на тому, що відомо всім. Є парафін і є соєвий віск, один із найпопулярніших натуральних восків. Чим вони відрізняються? От у мене є, наприклад, приклад нашої столової свічки і з АТБ. <laughs> І є парафінова свічка, яка куплена просто у магазині. Чим же вони відрізняються? По-перше, парафін, виглядає він зазвичай ось таким чином. Це харчовий парафін, він, ну, скажімо так, кажуть, менш безпечний для здоров'я, <laughs> кажуть, ні, більш безпечний для здоров'я, ніж звичайний парафін. Парафін виготовляється із переробленої нафти. Тобто це в апріорі йде шкідливо для нашого здоров'я, тому парафінові свічки, вони мають дуже великий вогонь, дуже багато копоті, і це він під час того, як горить парафінова свічка, виділяється вуглекислий газ, яким ми дихаємо. А от натуральні свічки, вони не виділяють ніяких шкідливих речовин, і це абсолютно безпечно для здоров'я. І одним із найпопулярніших восків це йде соєвий віск. Він також є різний, є для формових спеціально свічок і для контейнерних. Контейнерні – це тобто є якась тара, це гіпсовий або дерев'яна, або, наприклад, це скляна тара. І є формовий. В них різна температура плавлення і різна температура горіння. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо формовий віск, він буде більш стійкий до температури, і такі формові свічки, вони, наприклад, якщо будуть стояти на сонці, то не будуть у першу чергу розтоплюватися, ніж якщо ви зробите із звичайного контейнерного воску, бо він більш м'який, і він прям навіть може в руках вже починати танути. Тому для формових свічок потрібно брати саме формовий віск соєвий, а для контейнерних саме контейнерний віск. Запам'ятали, да, що парафінові свічки ми не купуємо і не робимо, тому що це буде шкідливо для здоров'я. А соєві, бджолині і так далі свічки із натурального воску – це безпечно для здоров'я, тому все. Наступними це у нас будуть ароматизатори та барвники. Ароматизатори для того, щоб ви, звичайно, робили вашу свічку ароматною із різними ароматизаторами, запахами, і щоб це було класно. Тут в мене поставлений саме ароматизатор від, знову ж таки, Candle Science. Цей ароматизатор має сертифіковану якість, тому це також безпечно для здоров'я, тому я не рекомендую брати невідомі якісь бренди, в яких немає сертифіката IFRA. Сертифікат IFRA – це якраз той спеціальний сертифікат, який має бути в усіх ароматизаторах для таких виготовлення, як свічок. Тому звертайте увагу і запитуйте у продавця обов'язково сертифікат IFRA на ароматизатори для свічки. Якщо ми поговоримо про барвники, то барвники є різного також виду. В нас це саме восковий барвник, також є рідкий барвник, знову ж таки від Candle Science. У мене його зараз немає, але просто щоб ви мали на увазі. Ці барвники додаються, в принципі, як і в контейнерну свічку, так і у формову, для того, щоб забарвити певний колір. Тому що зазвичай усі натуральні воски, окрім бджолиного, мають білий колір, і якщо ви хочете, щоб це була якась кольорова свічка, то ви додаєте барвники. Восковий барвник також він безпечний для здоров'я, тому ви можете його використовувати спокійно і не хвилюватися. І наостанок хотілося би зупинитися на тому, як правильно користуватися свічками. Адже ви, як майбутні майстри, маєте розуміти, що і як, які рекомендації давати для ваших клієнтів. Адже у цьому також є певні особливості. По-перше, хочу звернути увагу, що за цей час, поки ми записували відео, наша свічка із дерев'яним гнотом повністю прогоріла і майже повністю розтопила поверхню. Це означає, що ви зробили правильний вибір для того, щоб поставити саме такий гніт. І це означає, що коли, ну, в ідеалі, щоб все ж таки вона повністю догоріла до краєчків вашої свічки. Після цього ми гасимо свічку. Ви маєте не гасити за допомогою повітря, тобто не потрібно на неї дути, адже після того, як ви задуєте свічку, буде копоть, а ваша свічка, скоріш за все, нерівномірно застигне через те, що ви подули на віск. І ви маєте просто перекрити повітря, скажімо так, вашому гноту. Ви просто накриваєте чимось, або це кришка, або ж це отакий гасник. Накриваємо. І почти вона затушилася. <laughs> Так. Накриваємо. І все. Ваша свічка вже затухла. Після того, як у вас застигне поверхня, ви маєте ось цей гніт, який обгорів, підрізати. Якщо ви не підріжете гніт, то, по-перше, ви забрудните вашу свічку залишками ось цього обгорівшого гноту. По-друге, ймовірно, що цей гніт буде погано вже горіти, адже в нього є обгоріла частина, ви її типу ще раз підпалите, і вона вже буде погано горіти. Тобто ми після того, як в нас застигне свічка, ми можемо або ж спеціальними ось такими ножицями для свічок, або вони ще називаються тримери, підрізати цей гніт ось таким чином. Я зараз це не буду робити, щоб ваш гніт не рухався. Адже якщо ви його порухаєте, то відповідно можуть утворитися лунки. Лунки утворюються якраз через те, що ви або пошевелили ваш гніт, або ви, наприклад, задули, да, і зробили ось цю лунку. І це також, до речі, свідчить про те, що ваш експеримент, можливо, був невдалий, адже ваш гніт зробив ось таку лунку. І також чому ще важливо, щоб свічка догорала до кінця, тому що якщо вона не догоріла до кінця, і ви після цього знову її підпалюєте, віск постійно буде уходити вниз, а не розтоплювати повністю. Тобто, якщо ви свічку розтоплюєте до кінця, то ваша свічка прослужить вам набагато довше, ніж якщо ви її будете підпалювати на 20 хвилин, загасили, потім ще раз на 20 хвилин і все. Тобто свічкою потрібно теж користуватися і певний проміжок часу для того, щоб поверхня уся в нас розтопилася. І також буквально пару хвилинок, мабуть, про саме декор. Якщо ви додаєте декор, то ваш гніт має бути трішки зміщений. Адже якщо клієнт вас буде запалювати свічку і декор буде дуже близько до вогню, то це буде небезпечно. Тому потрібно зміщувати буквально трішки від центру ваші гноти для того, щоб це було безпечно. Або ж попереджати вашого клієнта, що коли вже буде розтоплений віск, то декор обов'язково потрібно вийняти для того, щоб він не запалився. Тому притримуйтесь наших рекомендацій, ставте ваші вподобайки під відео і приходьте на наш сайт та обирайте ваші перші форми. На цьому все, в принципі. <laughs> В принципі, все. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі та чекайте наше наступне відео. Це буде друга частина для новачків. І саме це буде топ-10 форм для свічкарів, які тільки починають свою справу.